Як отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій? Хто має право, куди звертатись батькам і як оптимізувати процес? Ці питання обговорили під час наради за участі представників служби у справах дітей, органів соціального захисту, правової допомоги та інших дотичних структур.
Проблематика на сьогодні величезна. Діти мають право, а структурні підрозділи малочисельні в кількості однієї людини по області в громадах не можуть на сьогодні забезпечити безперебійне прийняття заяв і надання висновків, надання проєктів рішення виконкому про надання такого статусу.
Серед учасників обговорення координаторка Української гельсінської спілки з прав людини в Сумській області Наталія Єсіна. Говорить, питанням захисту дітей війни їх організація опікується із 16-го року. Нині ж, кажуть, після повномасштабного вторгнення кількість звернень зросла в рази.
Оцей статус дитини, постраждалої внаслідок бойових дій, був унормований законодавчо в 2017 році. І тоді ми так само проводили подібний круглий стіл, проговорили всі нюанси, які можуть виникати. Зараз під час повномасштабного вторгнення внесені зміни в цей порядок. Є окремі нюанси, які додалися, тому дуже важливо зараз проговорити з усіма всі ці нюанси, щоб не було якихось там черг або якихось звернень незадоволених громадян.
Зміни в порядок надання статусу внесли в червні цього року. Які документи необхідно зібрати для отримання статусу дитини війни і що може стати причиною для відмови? Ці аспекти важливо враховувати вже на першому етапі, говорять спеціалісти.
Щоб людини не відмовили, вона має подати повний пакет документів. Тобто відсутність хоча б одного документу буде підставою для відмови. Тому дуже важливо включення всіх організацій в процес.
Захід провели на базі регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини в Сумській області.
Ці питання, які стосуються захисту дітей, вони будуть завжди нашим пріоритетом. І саме тому ми також виступили ініціатором проведення цієї наради, цієї такої координаційної зустрічі. Запросили всі служби, які дотичні до проблем дітей, які постраждалі внаслідок воєнних дій, внаслідок воєнного стану, внаслідок того, що відбувається на теренах нашої держави.
За словами організаторів, всі пропозиції та напрацювання за підсумками наради направлять до вищих органів влади.
Для внесення певних змін у нормативну базу, а можливо і в законодавчу базу, для того, щоб цей процес був більш упорядкований і більш комфортний для нашого населення і для наших дітей.
Я тішуся тим, що наш офіс набирає обертів, те, що ми стаємо помітними, те, що нам довіряють і до нас приходять, тому що ми та площадка, на якій ми можемо знайти оптимальне рішення для проблемних питань.
Новини СТС.
У Сумах на проспекті Михайла Лушпи сталося ДТП, внаслідок якої постраждав 73-річний чоловік.
21-річний водій, керуючи автомобілем БМВ, не дотримавшись безпечної швидкості в русі, не впорався з керуванням, після чого виїхав за межі проїжджої частини, де спочатку допустив наїзд на пішохода, а потім дорожній знак.
Постраждалого чоловіка доправили до медичного закладу.
Природничо-географічний факультет Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка є одним із найстарших структурних підрозділів навчального закладу, який наступного року відзначатиме 100-річний ювілей.
Наші попередники зібрали таку фундаментальну базу для підготовки відповідних вчителів, відповідних фахівців природничо-географічної галузі. Це і наш ботанічний сад, який має унікальні рослини, які занесені до Червоної книги. Це унікальні експозиції тих музеїв, які вже ми створили. Це музей і геології, це і музей зоології. Дійсно, ми зберегли цю базу, ми її осучаснили.
На природничо-географічному факультеті СумДПУ функціонують три кафедри, де здобувають освіту більше 300 студентів. Декан факультету зазначає, навчають не суто викладачів, а фахівців з біології, географії та хімії.
Саме вперше в нашому факультеті була реалізована дуальна форма здобуття вищої освіти. Ми розробили і впроваджуємо активно програми міжнародної та внутрішньої академічної мобільності здобувачів вищої освіти та науково-педагогічних працівників. На нашому факультеті розроблені освітньо-професійні програми відповідно до європейських стандартів та європейських вимог.
Студенти біологічних спеціальностей вивчають різновиди організмів від мікроскопічних до макроскопічних. Сьогодні проходить заняття із зоології безхребетних тварин. Заняття проходить в аудиторіях зоологічного музею університету.
Даний музей, ну, не побоюсь того слова, можливо, не має аналогів, по крайній мірі, в регіоні на Сумщині, тому що в його колекціях тільки в експозиціях він займає кілька приміщень, тільки в експозиціях цього музею представлено понад 1000 експонатів. Понад 2000 експонатів знаходиться у фондах музею.
Продовження лабораторного практикуму – вивчення мікроскопічних грибів. На факультеті організована змішана форма навчання, що дозволяє здобувати і покращувати практичні навички майбутніх фахівців. Для студентів кафедри загальної та регіональної географії заняття з геології. Здобувачі вищої освіти навчаються визначати фізичні властивості мінералів. Це заняття також проходить у інтегрованому в освітній процес музеї. Його використовують для занять, навчальних практик та наукової роботи студентів.
Ми відкриваємо вітрини, і ми їх їм даємо і для визначення, і, наприклад, якщо треба показати, ми, звичайно, виймаємо. Тобто це не тільки так, що ми подивимося. І коли на екскурсію до нас приходять, у нас, до речі, музей проводить багато освітніх екскурсій, такого напрямку, знаєте, більше екологічно-просвітницького напрямку. І екскурсії Для різновікових груп.
На заняттях з картографії та топографії студенти використовують сучасне обладнання, до прикладу, електронний лазерний теодоліт. За допомогою приладу можна виміряти горизонтальні і вертикальні кути. За словами викладачів, колекція карт, глобусів та атласів найбільша в області.
Також у нас на кафедрі використовуємо ліцензійне обладнання для вивчення ГІС-технологій, дистанційного зондування землі.
Анастасія – студентка кафедри загальної та регіональної географії. Говорить, обрала спеціальність, про яку мріяла з дитинства.
Мені ще в школі дуже подобались уроки географії. Мені завжди було цікаво, як працювати з картами, подорожувати. І коли я поступала в університет, я захопилась тим, що буде багато там подорожей, будемо працювати з картами. Цікаво дуже.
На природничо-географічному факультеті готують і майбутніх хіміків. Під час лабораторних занять студенти також працюють з новим обладнанням. Результати вимірювань фіксуються і аналізуються за допомогою спеціального програмного забезпечення.
Після такої практичної підготовки наші студенти працюють в усіх лабораторіях міста, потім вже є фахівцями і криміналістами. Ми співпрацюємо із експертно-криміналістичним відділом, і щороку хтось із наших випускників вступає на роботу до них.
За словами викладачів факультету, їх студенти активно долучаються до програм академічної мобільності. Зокрема, цього літа вони стали учасниками міжнародної школи Natural Science Research School у Словаччині.
І наш факультет ми розглядаємо як центр потужний такий природничої, географічної, хімічної та біологічної освіти. І саме випускники нашого факультету є вчителями закладів освіти загальної середньої, професійно-технічної та вищої освіти нашого регіону, зокрема і Сумського державного університету та Сумського національного аграрного університету.
У Сумському державному педагогічному університеті говорять, зберігають традиції та цінності, розширюють матеріальну базу для впровадження освітнього і наукового процесу згідно з вимогами європейського та світового освітнього простору. Новини СТС.